В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! 7 грудня в Україні повернулися податкові перевірки бізнесу. Для яких видів підприємців вони і як будуть проходити, запитаємо в гостей. БОРИС ЕМЕЛЬДЕШ, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, та ОЛЕГ РУБЕЛЬ, доктор економічних наук. Вітаю вас, панове, дуже вдячна, що ви тут. Як ви сприйняли, Борисе, цю новину? Діліться.
<laughs> Таке питання, як сприйняти? Ну, з задоволенням, <laughs> звісно, з задоволенням.
Бо це не вашої фізичної особи підприємця стосується, так?
Ну, ні.
Частково так?
Чому? Так.
Розкажіть.
Цей проект, ну так, звісно, цей проект фізичних осіб підприємців, ну так, трохи не зачіпає, але в ньому ми пропонували такі зміни, як щоб не повертались перевірки по касовим апаратам на період військового стану, але вони все ж повертаються і повертаються от, ну, от якраз там з першого.
1 січня, здається.
Так. От. Ну, от це єдине, що стосується фізичних осіб-підприємців, так, і це, ну, дуже так негарно, що це так відбулося. Кого це стосується? Це стосується, ну, тих, хто попадає в ризик. Так, от, тобто в цьому проєкті є такі певні критерії, по яким там низка ціла, от, по яким <clears throat> відбирається підприємство, яке повинно попасти під перевірку. Але його діяльність буде перевірятись до початку війни. Потім під перевірки підпадають ігорний бізнес, фінансові послуги та підакцизні товари. Хто займається підакцизними товарами та ще там такі от, ну, тобто іностранні компанії, отак от скажемо. От такий бізнес підпадає під цей закон.
Це діє все ще заборона на перевірки ФОПів першої і другої групи, так?
Ну, це по факту. По факту відбувається, тому що, як пан Борис сказав, що перелік, там ще декілька критеріїв є, ну, зокрема, перевищення, там є таке пропорціональне перевищення. З одного боку, треба перевищити 10 мільйонів обігу протягом року і не звітувати щодо надходжень і щодо зарплати. Якщо там
По прибутку теж.
По прибутку, да, і є також і по прибутку, по податку на додану вартість є критерії, які якраз не стосуються, в принципі, не тільки ФОПів першої, другої категорії, ну, прямо скажемо, і третьої категорії.
Так.
Тільки ті підприємці, які на загальній системі, вони можуть підпадати під цю схему.
Юросіб.
Але, ну, знову ж таки, це не стосується більшої частини ФОПів, про які ми кажемо. Я б сказав, що, ну, не те, щоб нічого страшного в цьому немає.
Хоча.
Звісно, що є акцизи, і є багато в яких підприємців є співзасновники, нерезиденти. Звісно, що це може бути реальним фактором для перевірок. Але зрозуміло, що це буде, я думаю, на факті спрямовано на тих, хто там, де є нерезиденти з країни-агресора або з тих країн, які можуть під питання, так би мовити. Можливо, це країни СНД і тому подібне. В будь-якому разі це виправданий певним чином крок. І якщо, скажімо, ті критерії, які там заявлені, насправді будуть витримані в системі перевірки. Якщо під один грібенець не підуть і інші підприємці, розумієте?
То що таке планові перевірки бізнесу в Україні? Поясніть схему.
Ну, от, <laughs> слово схема вже, вона така дуже токсична. <laughs> Таке слово.
Але я не з тією конотацією хотіла вжити, а просто як це відбувається?
Добре. Ну, дивіться, значить, планові перевірки, да, то, ну, це перевірки, які плануються, тобто це перевірки, які проходять за певний період, який вже пройшов. Тобто аналітично, да, от, формується план-графік, да, він формується до 25 грудня, от, і до 25.
Угу. Це річний план.
Так. І він публікується на сайті ДПС, і ми можемо побачити, да, хто, ну, там, себе, там, на жаль, можна побачити, хто попадає під цей план. Це планові перевірки. А от фактичні, да, фактичні, камеральні, вони були, ну, весь період часу військового. Ну, їх, ну, насправді не можна, ну, как би, на них накласти мораторій, тому що, ну, якщо ви поскаржились, да, на якогось там підприємця, на якийсь магазин, да, ми кажемо, у нас мораторій, <laughs> хай вони роблять, що хочуть. Ну, це не можна це робити, тому тут таке, да. Вот. А стосовно того, стосується чи не стосується цих ФОПів, ну, на загальній системі є ФОПи, їх стосується, і там, знаєте, там от є, наприклад, такі ну, критерії, да, як по заробітній платні. Да. Ну, ми ж розуміємо, що, наприклад, у ФОПа в магазині, да, то ну, людина отримує менше грошей, ніж там десь там по отраслі. Там є такі критерії, які говорять, що якщо там менше по отраслі в тебе заробітна платня, так, на підприємстві, то до тебе прийде там умовний там інспектор. Да? От цей критерій так не дуже, да, такий гарний. От, ну, для ФОПів, так, от. Ну і ще взагалі для малого бізнесу. Друге, що от мені в цьому проєкті не подобається, це те, що, знаєте, <clears throat> ну, є ідеологічне, да? Тобто ми повертаємо перевірки, да, які були ну, накладені на них мораторій, да, під час військового стану. Військовий стан не припинився, але вже бізнес, для бізнесу він вже припинився. І ми вже починаємо ну, все робити, як, ну, якби війни нема, і, ну, взагалі як, от, ну, як звичай, да, працюємо. Але держава ну, не робить ті кроки, які б вона повинна була робити. Якщо в нас, да, там обмежена якась там і права, і там конституція, демократія, зараз вони щось трохи там зменшились, да, то, ну, наприклад, чому реформа податкової ще не відбулася, да? Ну, тобто до мене і ця реформа, вона вже там кілька років до війни, там вони повинні були це зробити, цю переформувати податкову, щоб вона була ризикоорієнтованою. Зараз це не так. І тобто до нас повертають перевірки, і до нас приходить податківець, який, ну, звичайний, не реформований. Розумієте? І ми ж боїмося не перевірок самих, да? А нам не подобається те, що вони, ну, приходять не для того, щоб тебе так, ну, допомогти працювати чи виправити, да, ситуацію, а для того, щоб тебе просто накласти на тебе якісь там, зробити тобі таку, знаєте, пропозицію негарну. В нас була така ще пропозиція, ну це так ідеологічно, а так ми пропонували, щоб в електронному кабінеті, да, от якщо ти попадаєш в план перевірок там по якомусь із критеріїв, да, то щоб мене красним світилося, да, по якій статті, да, по якому KPI мене можуть внести в план перевірок на наступний рік, щоб я мог, ну, виправити ситуацію і вже не попасти по ньому. А якщо я не хочу це робити, то тут, звісно, то, ну, тебе треба перевірити, щоб розуміти, чого ти так ігноруєш. Ну, тобі система вже пише, да, а ти не ігноруєш. То це не було прийнято. Чому? От в мене дуже велике питання. От чому? І ми цю правку ми подавали не через провласного депутата, а це виписував депутат опозиційний, тому що провласний не хотіли цю правку вносити. От ми через голову податкового комітету не могли цю правку подати.
Борис, от ви згадали за план перевірок і що можна на сайті Державної податкової служби побачити там свій ФОП, так?
Так, так.
Це всіх стосується, чи це тільки ті, хто порушив, наприклад, або, можливо, там є що подивитися і хочуть завітати, глянути.
Ні. От є критерії.
Який критерій?
І от є критерії, і по цим критеріям от вони бачать.
Розкажіть.
Ну, наприклад, от середня заробітна платня по отраслі, наприклад, там 10 тисяч, а в тебе там менше, ніж 50%. От воно так. То до тебе прийдуть. Якщо ти торгуєш підакцизною групою товарів, вона в групі ризику, і ну, як будуть визначати, да, сьогодні ти, завтра він, от цього я не знаю. Але якщо ти працюєш з цією групою товарів, то знаєш, що до тебе рано чи пізно будуть приходити з плановою перевіркою. Якщо ти торгуєш, якщо ти проваджуєш бізнес, надає фінансові послуги, то теж це група ризику, і до тебе будуть приходити. Ну, от так.
Ну, і дивіться, і ця ситуація, вона стосується не тільки ФОПів, тому що, ну, вона стосується і приватних підприємств, і товариств, без сумніву, значна частина з яких, ну, всіх,
Всіх.
Всі, хто ведуть економічну
значна частина, всіх, хто
Всіх, хто...
діяльність.
Так.
стосується економічної діяльності і відповідно займає певний сектор. А що стосовно риторичне питання, коли у нас, ну, коли, в принципі, взагалі ця система, так би мовити, державного тиску, економічна, фіскальна система, вона стане обслуговуюча. І це стосується, зокрема, це питання до неї, питання до реформи з одного боку. І зараз з таким, так мовити, з цими викликами стикаються і державні підприємства, і фонд держмайна, і по своєму досвіду можу сказати, і підприємства, пов'язані з державними установами. Тому що, на жаль, на сьогодні продовжується надмірний тиск і в деяких випадках він невиправданий, так мовити, з певними там, явними порушеннями. А в що це випливає? Це випливає в досить тривалі витрати, в серйозні витрати, досить тривалі судебні оскарження, так би мовити, і справи, які приходять від суду до суду, від локальних до верховного, до касаційного. Тому, в принципі, і, скажімо так, ефективність цієї роботи, вона тільки підпитує, так би мовити, саму інституційну систему. Я маю на увазі, що так, іде, звісно, процес, але в тих випадках, коли, от, на мій погляд, в тих випадках, коли не виправдані вимоги податкової, зокрема, має бути якийсь фідбек, так би мовити. Да, зрозуміло, що є судебне рішення, є, певна, буде, наприклад, компенсація по витратах, але мають бути якісь організаційні, інституційні висновки. Ну, зокрема, так би мовити, якщо претензії були принципово в неправовому полі, то мають бути, я думаю, адміністративні, кадрові зміни. І, звісно, це ще один привід для серйозної реформи – перехід на обслуговуючий тип якраз поведінки і активності фіскальних органів.
Борисе, як проходить сама перевірка? Коли приходить інспектор, що треба знати підприємцю?
Підприємству, по-перше, ну, нужно мати журнал реєстрації перевірок. Ну, і знаєте, тут таке, от я ж зараз от теж можу там нарадити, от, нараджу, а потім підприємець почне так виконувати, а на нього інспектор ну, так от, озлобиться і скаже: ну, добре. Ну, це таке, ну...
Ну, але давайте почнемо з того, що, мабуть, треба знати свої права для початку, так?
Якщо от я можу казати, як от треба спілкуватись, а вже, ну, далі там вже таке, це вже нюанси, так кажемо.
Як піде?
Ну, тобто, треба мати журнал реєстрації перевірок, так? Тобто, приходить до тебе інспектор, так? Добре, ми його записуємо, його дані, з якого дива він до тебе прийшов. Треба подивитись наказ, який йому видали, да, на перевірку, ну, з приводу чого він прийшов. От, потім перевірити його посвідчення, да, перевірити його на сайті ДПС, якщо воно дійсне, чи дійсно прийшов там той працівник, який вказаний в цьому посвідченні, і посвідчення дійсне, чи не просрочено воно, чи, ну, дійсно воно зараз. Якщо все це, всі ці так співпадає, то я би раджив так, що викликати, поки ж йде така реєстрація перевірки, да, от, то
Все співпадає, так?
Викликати юриста, і щоб в присутності юриста, да, оця перевірка, ну, проходила. Тому що, ну, під час перевірки можуть бути різні там маніпуляції. Ну, наприклад, ми записуємо, що ми прийшли там з перевірки там праці, а йде там якась інша, да, ще додаткова. Ну, якщо там всі там оформлені, да, то починається щось там друге. Або, ну, як зазвичай, то йде перевірка там, наприклад, там, працівників, да, то на них намагаються тиснути, щоб працівник щось таке казав, за що можна буде там його там оштрафувати. Ну, от зараз військовий час це, ну, якось спрощено, да? Але раніше було таке, ну, більш ніж 8 годин не можна працювати. Ну, ми ж розуміємо, да, який в нас робочий день. Да? То от якщо кажуть, а коли починається, а коли закінчується. Опа, потім документи, а там швах. От чоловік казав, от, пожалуйста, ну, все, добре. Ідіть сюди і штраф. За кожен такий от там мінімальний штраф – це одна мінімальна заробітна плата. Це, ну, зараз буде 7100. От так можна таких випадків маленьких насобирати, і буде тобі там 100 тисяч там чітко. От коли от впроваджувались оці підвищення цих штрафів, да, то ми якось так нарахували, що ми на 100 тисяч можемо штрафувати любого підприємця от сходу. От дайте мені підприємця, я прийду до нього, <laughs> я йому напишу, що він стільки винен грошей. От це даже, ну, дуже просто.
Олеже, як прийняття цього закону про податкові перевірки впливає на співпрацю України з Міжнародним валютним фондом, адже саме так подається закон як вимога?
Ну, так, ну, ви знаєте, як працює ця система. Ми, як правило, самі формуємо в процесі перемовин той пакет реформ, які ми плануємо зробити. І потім вже під тиском, коли немає часу, коли, так би мовити, є певні вимоги з міжнародних структур, ми все ж таки повертаємося до цих реформ. Тому і видно, що цей закон не був підписаний зразу, а тільки під впливом, під тиском вже міжнародних структур, коли вони бачать перелік тих вимог і перелік тих договірних позицій, які Україна вже на себе взяла і не виконує, так би мовити. А тому це каже про несистемність, так би мовити, систему управління з одного боку. З іншого боку, наскільки виправдане це в умовах війни, На мій погляд, зовсім не виправдана. Але, на жаль, наші можновладці не можуть запропонувати нічого іншого в даному випадку. Тобто перевірка, так би мовити, чому? Тому що будь-яка серйозна реформа, вона вимагає, в першу чергу, так, дійсно, коштів, грошей, обґрунтування, але вона вимагає корисних, так би мовити, корисних ідей. Вона вимагає проробки, вона вимагає серйозної проробки системи реформ, якої, на жаль, у нас немає. І запропонувати цю систему реформ від початку до кінця, так мовити, дуже складно. Тому такі спорадичні моменти, додаткові перевірки, додаткові аспекти фіскальної політики, їх зробити легше всього. Це перше. Ну і друге, коли такі, і така тенденція взагалі відбувається все ж таки в державі, то треба дивитися, чиї інтереси зачіпляються в першу чергу. Раніше зрозуміло, що така була тенденція, що натиснути на ФОПів було легше, ніж натиснути на великий бізнес і тому подібне. Наскільки сьогодні це відбувається, ну, теж треба ситуативно дивитися, як формується система реформування економіки і тих вимог, пакетів, які формуються з боку нашого уряду і приймаються міжнародними установами.
Що буде з податковими перевірками вже наступного року? Як вони зміняться, трансформуються, на вашу думку?
Ну, вони інтенсифікуються. Я думаю, що вони все-таки відновляться, без сумніву.
Для всіх груп ФОПів, так?
Частина, ну, ми кажемо не для всіх груп ФОПів, ми кажемо все ж таки, відповідно цього, ми коментуємо зараз цей закон. А буде додаткові перевірки, я думаю, пов'язані з касовими апаратами, паралельно, звісно.
Угу.
А, знаєте, я повернуся до тези Бориса, тому що, ну, здається, що у нас немає війни, у нас, так мовити, немає надзвичайного тиску на бізнес і, так би мовити, на тих людей, на наших співгромадян, які живуть в конкретних умовах, в конкретних виснажливих умовах для ведення бізнесу, так би мовити, і просто для виживання. Тому я думаю, що тут має бути певна диференціація, на мій погляд. Тобто в даному випадку, ну, наприклад, дивіться, у нас, ну, Одеська область, вона фактично є зоною бойових дій де-факто. Ну, звісно, що у нас є там червона, жовта, там, розумієте, це розділення. Це має якось впливати на систему, в тому числі фіскальну, так би мовити, і той режим, в якому працюють і живуть наші співгромадяни.
Борисе, якої ви політики уряду хотіли би бачити стосовно підприємців вже в наступному році?
Ну, по-перше, от була якраз сформована там відновлення України, була, ну, велика робоча група, ну, там більш там, 100 асоціацій бізнесу були в цій групі і працювали там дуже довго. Наробили такий потужний документ, узгоджений з усіма. І він не виконується <laughs> взагалі. Ну, тобто він є, але <laughs> ну, от не зрозуміло.
Не працює. Чому?
Ми домовились так, от ми з деякими нардепами, да, от, наприклад, там, з головою економічного комітету Дмитром Наталухою, ми домовились, що ми будемо просто брати от якісь там законопроекти оттуда і от якось так от проштовхувати їх, от, ну, от так от в ручному режимі. Так от. Тому що взяти оцю от концепцію і піти її робити, у нас стільки форумів по відновленню, стільки ідей. Як не побачиш, от форум відновлення. Який форум відновлення? Взагалі, ну, була робота, ну, тобто була зроблена вже оця робота фундаментальна, вона була. А потім виходить там якийсь там помічник Офісу президента, говорить, що в нього інша ідея. Як це може бути? Потім ще хтось виходить, і до нього приходять представники влади, і теж вони ну, говорять про те, що якесь відновлення потрібно робити. І навіщо це все? Тобто розмивається взагалі, тобто немає, ми от зараз ми прийшли до того, що ми не розуміємо, куди йде наша держава, що буде завтра. Ну, от куди ми йдемо? От що завтра буде з нашою країною? Да? От який курс економічний у нас? Ніхто не знає. Ну, взагалі. Хоча була якась робота, тратили гроші, ну, час тратили на те, щоб наробити, да, з урахуванням того, що це було от під час війни, як вона почалась, то ми розуміли, да, що потрібно щось робити, да, потрібно щось запустити своє. Ми ж не можемо постійно чекати, ну, допомоги. Так? Ми повинні самі, да, от, відновлятись. Тому був, от я ж говорю, був розроблений великий документ там, з різних асоціацій, отраслеві, от, малого бізнесу, великого бізнесу. Наробили, погодили всі. Це дуже рідко буває, щоб всі погодились. І він застряг.
В ручному режимі щось вдається просувати?
Ну, от законопроект про ринковий нагляд, от ми його там проходить. Ми там, наша концепція по, там, ну, в нас же вузькі такі питання, да, от ми там по тому, щоб не були ці Документальні перевірки, да, по малому бізнесу, щоб нам не потрібно це. От, те, що стосується іменно виключно малого бізнесу, те, от, ну, вони не дуже проходять. От, не дуже. Бізнесу вдається, от, наприклад, от криміналізація контрабанди, да, вдалося зробити іменно те, що бізнес просив. Тому що, ну, я особисто не вникав в цей проєкт, але, ну, як з колегами спілкуюсь, то вони всі хотіли, да, щоб була відповідальність, але, ну, написали щось таке, що <laughs> бізнес взагалі буде відповідати, а не ті, хто оці маніпуляції роблять. Ну, дотиснули і зробили те, що хотіли. От, тобто щось здається, щось здається. В нас теж, от ми, я ж говорю, ринковий нагляд ми зробимо. Ми робимо зараз от проєкт про... До речі, вам буде це дуже цікаво про те, що законопроект по мафах, да, він буде рухатись. От, в ньому є певні там наші пропозиції, які ми хочемо туди внести, але, ну, ідея, що треба уніфікувати оці норми, щоб була єдина, да, єдине правило для всієї країни, а не кожен там князьок собі щось там робить, щось там собі дописав і зібрав. Да? От це дуже добра, гарна така пропозиція, вона йде.
Борисе, Олеже, дякую вам за ефір. Дякую, що завітали. Борис Ємельдеш, Олег Рубель були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.